Вперше у Черкасах провели шестопалівські читання. Ініціювали їх учні відомого письменника, публіциста, а також адміністрація Черкаського національного університету. Захід провели у стінах вишу. Матвій Шестопал викладав у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Там 2 роки очолював факультет журналістики. Зі своїх студентів намагався робити бійців медіа, а не лакеїв. Ця фраза науковця стала крилатою. Шестопала називали передвісником дисидентства. Він був одним із тих, хто закладав фундамент шістдесятництва в Україні. На Черкащині науковець народився, тому саме тут і провели читання.
Я, ну, на жаль, недавно відкрив для себе теж це ім'я і був вражений тим, що це наш земляк із села Мурзинці Звенигородського району. Оцей невеликий шматочок української землі, Черкащина, Шевченків край, володіє якимсь таким магічним <clears throat> властивістю такою, що тут народжувалося дуже багато достойників України і сюди тягнуло видатних людей.